Синє небо над горою, найчарівніше з усіх, ти під ним відчуєш волю і дитячий спогад сміх.
У нас українська мова промениста, доступна, лагідна, весела і дзвінка, багата, як земля, джерельно чиста і тепла, наче мамина рука.
Мова рідна, ти для нас як мати, з тобою відкриваємо дивосвіт, українською вчимося розмовляти, з колиски самої, з маленьких літ.
Українці зі своєю мовою, у наша держава і мудрий народ. І поки ми йдемо однією стежкою, ми з мовою досягаємо висот.
Ми з мовою звемося українці, нам інформацію несе, які б життя не кидало гостинці, ми разом з мовою здолаємо усе.
Велична, щедра і прекрасна мова, прозора, чиста і гірська вода, то України диво барвінкове, багата мова й вічно молода.
Живи, українське слово, процвітай, моє маленьке сердечко засіляй, кожному сім'ї оселю завітай, де люблять і шанують рідний край.
Щоб пам'ятала нині і назавжди, якого роду доньки ми і сини, красу своєї мови бережи, бо житиме вона, то житимемо і ми.
Народів на землі є так багато, і мова в кожного звучить своя. Для мене українська в будні свято, горджуся тим, що українка я.
Бо рідна мова, наче рідна мати, завжди пригорне до грудей, але важливо дуже різні мови знати, та рідна найрідніша до людей.
Краща мова єднання, це українська, нам Україну народила краща мова кохання, це українська сила небес, їй дала крила краща мова єднання, це українська.